Доброго дня, з вами я, Оксана Князєва, і новинки від Чарівної країни. І так, роздивляємося. Ось такі в них вийшли новиночки санки. Ми один набір розкриємо, подивимося, що туди входить. Ось такі у нас саночки є. Так, ось такий віночок. Дивіться, який чудовий. Так, це у нас ось таке зайченятко. Наступний рік у нас рік зайчика, кролика, тому вже, бачите, чарівна країна випустила ось такі гарненькі новорічні іграшки. Теж подивимося, що туди входить. Ось така у нас пташечка, дуже гарна. Так, ще одна така пташка вийшла, дуже чудова. Дивіться, який у нас сніговичок гарнесенький. Так. Ще у нас один сніговичок. Ой, і ось така і отакий у нас місяць чудовий. Це у нас такі новиночки прийшли від чарівної країни. Так, давайте ми, що ми подивимося? Давайте санки я вам покажу, з чого наші санки. Ми розкриємо один набірчик і покажу вам, що саночки. Так, розкрили ми набір. Значить, у набір входить 4 таких дерев'яних заготовочки. Так, ось так я покажу. На ці заготовки вишивається ось оцей малюнок. Потім, коли вони вишились, отак береться, зшивається. І сюди надіваються такі саночки. Резиночка, така вірьовочка, щоб тягнути ці санки. Так, 5 кольорів бісера. 18304, 032 32, 33020, 33040 і 33060. Указана кількість бісеру і номера. Так воно і є. Також входить ниточка для вишивки, голочки, ниточка і голка для того, щоб саночки зшити. Ось така у нас чудова новинка. Значить, ось такі, дивіться, у нас санки, откриточка, паспорт якості. Ось таке в нас чудове сьогодні прийшло. Ще раз вам, бачите, які новиночки показую. Так, всім пока-пока. До нових зустрічей.